Увірвався терпець. Вінничани, в тому числі учасники АТО, самотужки прибрали так званий тарифний майдан. Приблизно о десятій на площі Незалежності зібралося кілька сотень людей. Бочки, дошки, палатки розібрали, погрузили на дві вантажівки та вивезли за п'ятнадцять хвилин разом із хрестами, на які активісти Віктора Маліновського натягли майки з фотографіями героїв, які загинули на Майдані та сході країни.
Тут не повинні ці бути намети. Є місто, яке де, хай їдуть в Київ, добиваються, чого вони зробили при міської ради. Діти хочуть Новий год празднувати. Всі люди хочуть, як люди кажуть, а не якісь, як то в якомусь звіріннику ми живемо.
Йдеться мова про долю мого міста, в якому я народилася. І моє от зараз прохання не мітингувати. Я взяла ящик і віднесла його на смітник. Бруд повинен лежати там, де йому місце.
Андрій Гешпаль серед тих, хто взявся розчищати площу. Чоловік рік воював в АТО, пройшов два аеропорти. Каже, не зміг спокійно дивитися, як спекулюють пам'яттю загиблих побратимів.
Хлопці віддали, захищали свою країну, ну, а прикриватися ними і добиватися цих якихось тарифів там на світ, на газ, я вважаю, це неправильно. То я раді хлопців просто я не міг дивитися на ті хрести, розумієте, тим більш Новий рік, свята. Ну, для чого, щоб, вибачте мене, глумилися над їхньою пам'яттю? Нельзя так.
Втім, у постійного десятка активістів партії пенсіонерів та їхнього незмінного ватажка Віктора Маліновського, як завжди, своя правда. Доводів людей вони не чули.
Бандюги зняли портрети погиблих, сволочі продажні, стерви, проститутки продажні.
Одними лайками не обмежились, спробували, як завжди, перекрити рух транспорту. Але цього разу все сталося не як гадалось. Люди, які прийшли очистити площу, взялись регулювати рух. А бабусь Маліновського попросили зійти з дороги.
Дайте пожить людям! Тут нет войны, дай бог, чтобы ее не было! Сядьте дома, грейтесь!
Хрести почепили. Для кого вони потрібні? Кому вони потрібні? Я як пенсіонер, я цього не хочу бачити, понімаєте?
Тому що там погибші, вашого нема сина, нема нікого.
То, що у мене, у мене внук воює в АТО, розумієте, в щасті. А я проти того, щоб там хрести стояли. Маліновський бореться за те, щоб добре було. А скільки він людей
Ми боремось, не Маліновський бореться.
Ви боретесь, за що ви боретесь?
Особливо не вдаючись у подробиці подій, перехожі ліквідацію наметів схвалювали і наголошували, для протистоянь сьогодні не час.
Треба спокій, а не якийсь сумбур творити знов в Вінниці. Не треба. Це робити картинку для різних ЗМІ. Треба домовлятися, і мир – це основне. Я думаю, що можна дійти якихось мирних способів, не показувати хрести. І це Трохи дивно вже зараз, переживши такі події, і ще до сих пір нас нічого не навчили.
За півгодини всі розійшлися, а як запевнили атовці, хрести з фотографіями справжніх героїв вони вивезли на центральне кладовище. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.